Друзі, ну і далі поговоримо про страшну трагедію, яка трапилась напередодні в Харкові. Росія атакувала шістьма керованими авіабомбами, влучила дванадцятиповерхівку. Є одна загибла людина і близько півсотні травмованих. Зараз більше подробиць з міста. З нами на прямому зв'язку міський голова.
Так, вмикається міський голова Ігор Терехов. Пане Ігоре, ви з нами, все одно бажаємо, попри все, доброго ранку. А, е, і, і, які цифри, на жаль, статистика ж має бути, вам відомо, і що зараз на місці трагедії?
Вітаємо вас.
На жаль, дійсно, вчора сталася страшна трагедія, коли російський КАБ влучив в багатоповерхівку. Це житловий будинок, дванадцятиповерховий житловий будинок. Вибух стався між дев'ятим і десятим поверхом. На жаль, у цьому будинку у той час перебувало дуже багато людей, і як наслідок ми маємо на сьогодні сорок два дві людини, які отримали поранення, серед яких чотири дитини. І е, хочу сказати, що е, двоє людей у дуже важкому стані зараз перебувають у лікарні. Е, Крім цього, е, тривали пошукові роботи і, е, на жаль, було виявлено тіло загиблої жінки похилого віку. Зараз працюють експерти щодо Д Н К, бо там була дуже серйозна пожежа. Крім цього, дуже багато людей було евакуйовано з цього будинку. І я дуже вдячний сьогодні всім працівникам Д С Н С, Національної поліції, нашим комунальним службам, які працювали практично всю ніч для того, щоб, знаєте, локалізувати і пожежу, і наслідки цієї страшної події. Крім цього, хочу сказати, що пошкоджено двадцять дев'ять будинків, вибито більш ніж тисяча сто вікон. Ми відкрили пункт незламності, куди приходили люди і там перебували всю ніч для того, щоб поспати. Все зробили, речами теж забезпечили, бо люди вийшли без, без нічого. Розселяємо людей у гуртожитках, в разі необхідності вони використовують гуртожитки, і сьогодні будемо працювати для того, щоб забивати контури. Крім цього, дахи постраждали, і будемо сьогодні вже робити експертну оцінку, бо руйнація дуже і дуже серйозна, два під'їзди практично вщент зруйновані.
А скількох людей, ще раз зазначити, довелося евакуювати, і, я так розумію, тимчасово вони в гуртожитках, і на довгострокову перспективу вони і далі там будуть перебувати, тому що я розумію, що деякі квартири важко буде одразу відновити.
Ну, є квартири, які неможливо відновити, це е, буде казати нам експертні висновки. А що стосується людей, то дуже багато людей, які залишилися без своїх домівок. Я вже сказав, що це практично два під'їзди, е, які, в яких сьогодні неможливо жити. Е, тому дуже багато людей використовувало пункт незламності і розміщуємо їх у гуртожитках. Тому будемо працювати для того, щоб якнайшвидше відновити, але це дуже такий серйозний процес, бо, як я вже казав, практично ще зруйновані два під'їзди і конструктив житлового будинку дуже і дуже постраждав.
Пане Ігоре, і от, можливо, таке загальне питання. Харківщини щодня обстрілюється росіянами, трагедії, життєві долі і так далі. А взагалі-то питаємо як міського голову, який настрій у харків'ян зараз взагалі?
Ну, знаєте, хочу сказати, що кожного дня ми маємо, на жаль, обстріли міста Харкова, але Харків незламний, харків'яни незламні, немає жодної паніки в місті, всі працюють, всі підприємства працюють. Тому, знаєте, сказати, що настрій добрий, ні, а що сказати, що настрій бойовий, так так воно і є.
Най таки буде. Наші серця з Харковом і спасибі. Пряме включення тільки що було з міським головою Харкова Ігорем Тереховим. Дякуємо, що знайшли час на включення.
Дякуємо.